Сьогодні в меню AMX п'ятдесят TOA сто. Француз, що народився з післявоєнних амбіцій, але залишився іграшкою серед серйозних дядьків на Ісах, Центуріонах та Паттонах. Бойовий рейтинг сім і сім, але іноді здається, що всі дев'ять і нуль, а іноді легкий танк з п'ять і три. Все залежить від розташування зірок і кількості снарядів в барабані. Взагалі, зараз ми будемо балакати про полегшену версію танку AMX п'ятдесят. І в грі ще є декілька прикладів е, такого полегшення. Є теорія, що Пантера два – це полегшена версія Тигру Королевського, тобто Тигру другого. Виїжджаємо в перший бій і одразу хочеться відмітити. Для свого беру танк дуже навіть рухливий. Він може не тільки займати ключові позиції першим, а ще й встигнути звідти втекти, якщо запахне снарядом. Для середнього танка це дуже важливо. На озброєнні стаміліметрова гармата ес а сорок сім, заряджена або бронебійними сплошняками, або фугасами. Камерників нема, але пробиття понад двісті сімдесят міліметрів, і це дозволяє лупити будь-кого, якщо цілити з головою. Серія з шести пострілів плюс один у стволі, і вороги лягають пачками. А ще тут качаючася башта. Класика французької школи танкобудування. Ствол жорстко пов'язаний з верхньою частиною башти, і вона підіймається разом з ним. Стабілізації тут, як ти вже здогадався, немає. Гармата занадто важка для цього. Але, погодься, виглядає брутально. Тут усе чесно. Попав – молодець. Промахнувся – ну, винен сам. Історично AMX п'ятдесят проєктувався в п'ятдесятих роках. Це, мабуть, з назви і так зрозуміло. Як відповідь на Іси, Центуріони та американські першинги. Франція хотіла свій Тигр другий, тільки швидший і з автоматом заряджання. Що ж, вийшло дуже навіть переконливо, хоча до серійного виробництва не дійшло. Коли ти звикнеш до апарату і почнеш шарити в цій темі, цей танк почне дарувати тобі емоції.
Я би сказав, навіть дарувати кайф. Але не одразу. Треба зрозуміти, що він хоче від тебе. Хочеш нагинати? Вчися планувати боєкомплект, відчувати момент і не стріляти усе, що рухається. І от головна фішка – автомат заряджання. Він сам по собі швидкий, чотири секунди між пострілами. Але коли снаряди закінчуються, заряджаючий починає повільно їх переносити із додаткового боєкомплекту назад у барабан, тобто у боєкомплект першої черги. А поки він переносить, стріляти авжеж можна. Але якщо ти стріляєш, то прогрес скидається. Доводиться чекати заново. Це змушує тебе бути розумним, а не просто тикати вогонь по кулдауну. Танк розкривається, коли ти дієш як снайпер із темпом. Вийшов, вистрілив два, сховався. Навіть якщо не всіх убив, ворог уже в паниці. У нього ще сім секунд передзарядки, а ти вже на третьому пострілі. І ось тут приходить справжнє задоволення. Сім пострілів – це не жарт. На міських картах чи в вузьких проходах можна одним барабаном винести пів команди. Але потім відійти на перекур і чекати, поки заряджання поверне твій ритм у гру. Також є невеличкий лайфхак. Щоб заряджати барабан швидше, заїдь на точку захоплення, союзну, звичайно, і тобі почне поповнятися як основний боєкомплект, тобто загальний, так і боєкомплект першої черги. Французи на цьому ранзі виділяються стилем, зовнішньо, розумом та ефективністю. AMX п'ятдесят не для тих, хто шукає простих рішень. Але якщо ти любиш танки з характером, тоді тобі сюди. AMX п'ятдесят TOA сто – це не про барабан без каморника. Це машина, яка вчить тебе темпу, самоконтролю і рішучості. Гармата так, тут зла. Броня, ну, вона іноді просто присутня, іноді вона достатня. Башта качаючася. Гра цікава. Якщо готовий до виклику, ну, бери, не пожалкуєш насамперед.
Можу тобі навіть порекомендувати взяти сюди ще Лорень сорок Т та важкий AMX п'ятдесят. І вперед, по-французьки, з насолодою та багетами. AMX п'ятдесят то сто танк, що не прощає. Але й ворогам нічого не прощає також. Це як французька кухня. Або ти гурман, або ти помираєш з голоду. Грати доволі складно, але цікаво, і коли ти розумієш, як правильно грати, тоді це вже весело. Стріляти весело, поки не лишився без снарядів. Якщо ти готовий до болю і слави, бери. Якщо ні, бери щось з бронею та щось типу п'ятдесят четвірки, вона гарна. Або одразу лягай на диван і дивись, як інші страждають.